Електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж, електромонтажник силових мереж та електроустаткування – одна із самих незамінних професій.
Сьогодні електричною лампою нікого не здивуєш, а от професія електрика й досі має шалений попит на ринку праці.
Сучасний електрик обслуговує силові і освітлювальні установки, здійснює перевірку, розбирання і складання схем керування електроустаткуванням, підключення до електросистеми нового обладнання, його перевірку та вчасний нагляд за його роботою.
У кабінеті спецтехнології проходять уроки теоретичного навчання.
Ми вивчаємо теоретичні відомості з електромонтажу освітлення та електроустаткування.
Електромонтажник здійснює діяльність як в приміщенні, так і поза ним.
Він виявляє несправності в мережі, де виникло замикання, здійснює вимкнення з мережі, розбирання, заміну, складання і вмикання установки.
Під час виробничої практики ми удосконалюємо свої знання на підприємствах міста та області. Від професіоналізму електрика залежить безперебійна робота підприємства, монтаж нового електроустаткування, безпека експлуатації найскладніших електричних приладів.
Сьогодні професія електромонтажника з ремонту та обслуговування електроустаткування одна із провідних на промислових підприємствах, у будівельних організаціях та у всіх галузях господарства, де працюють наші випускники. У сучасних умовах для висококваліфікованих спеціалістів є шанс відкрити власну справу.
Я Коваль Олександр, випускник Вознесенського професійного ліцею. Здобув професію електромонтажник. Працюю наразі на е, фотоелектричних панелях на, в селі Таборівка. Своєю роботою задоволений, заробітна плата мене теж устраює. Я дякую своїм наставникам.
Я Пікельний Петр Іванович, є керівником приватного підприємства «Спецмонтаж» та являюсь соціальним партнером Вознесенського професіонального ліцею. Ми тісно співпрацюємо з ліцеєм. Учні ліцею проходять виробничу практику на нашому підприємстві. Запрошуємо випускників ліцею розпочати трудову діяльність у нашому підприємстві.
У навчальній майстерні під час уроків виробничого навчання ми відпрацьовуємо практичні навички. Виготовляємо схеми електропостачання багатоповерхового житлового будинку, схему електрозабезпечення будівельного майданчику, схему підключення пожежної сигналізації.
Здійснюємо монтаж повітряної лінії самонесучим ізольованим дротом.
Тож значимість електрики для сучасної людини переоцінити складно. Звук клацання вимикача став настільки звичним і невід'ємним для нас, що уявити собі життя без цього чарівного світу просто неможливо.
А ми вам покажемо, як ми вміло та професійно зможемо виготовити схему монтажу відкритої електропроводки в однокімнатній квартирі та зможемо підключити електропристрої: електролічильник, захисні автоматичні вимикачі, розетки, світильники, електродзвоник побутовий.
Ну що, друже, стенд виготовлено.
Вмикаємо.
Тобі сподобалось?
Отож, без електромонтажника ніяк! Бажаєш здобути робітничу професію електромонтажника? Тоді ми тебе чекаємо в Вознесенському професійному ліцеї. Професія електромонтажника найкраща!